Перше питання. Якщо людина не обирає свій шлях, як це відчувається на психосоматичному рівні? І тут одразу мені хотілося б зробити акцент на першій фразі. Якщо людина не обирає свій шлях, ну а чий шлях ви обираєте? Чиє життя ви живете? Своє життя живете, час забирається у вас, перш за все. Так? І те, що ви там щось не обираєте, це також вибір. Так? Як це відчувається на психосоматичному рівні? Просто не той, який вам хотілося б. Як це відчувається на психосоматичному рівні? Ось таке питання.
Воно мені відразу в питання і в відповідь. Перша частина питання, друга частина відповідь на нього, правда? Можна ж його так прочитати?
Ну так, якщо людина не обирає свій шлях, це відчувається на психосоматичному рівні. Так? Як прибираємо і, і все.
Сама собі відповідь. Поділитися, поділ, коли ти зачитував, поділюсь думкою. Ем, ти знаєш, ем, Владислав, насправді, знову ж таки, знову ж таки, підв'яжу до тієї релігії. Ем, так легко нам говорити, не обирайте чужого шляху, не живіть чужим життям, не, не позиціонуйтеся, не визначайтеся чужими інтересами, правда? А от ми це робимо всі. Ну, скажімо, ті, хто живе в соціумі, живе в стосунках, там, співставляючи щось. Я би, можливо, відповіла таким чином, що, можливо, ви перейшли межу між тим, де ваше, і відмовилися багато від свого, і тоді починається підключатися, ну, скажімо так, якщо згадали за психосоматику, тілесність, тілесність завжди бере верх там, де ми себе обманюємо довгий час, де ми себе не, ну, і свідомо, і безсвідомо не відслідковуємо, не сповідуємо свою, свою позицію, свої інтереси. Е, так, тобто не можна так вичурно сказати, що треба жити тільки там своїми інтересами, своїми там, ми не можемо так робити, інакше ми повинні жити в якомусь лісі, не знаю, бути суперегоцентричним, сто відсотків пише людина. Е, так, тобто це якісь вже за кордонами соціуму, так, нормальності, ми так чи інакше, але дійсно от з часом ми настільки починаємо відмовлятися від себе, ця позиція стає настільки для нас норм, нормальністю, що поки нам не зрезонує десь в тілі, поки нам десь не, не відчується це, що нога не хоче ходити, рука не хоче писати, не знаю, там, сон не хоче братися, висипатися ви вже не можете. Але ми ж не звикли ще тіло, з тілом розмовляти і його приймати до уваги. Тільки вже коли воно болить, коли вже воно звенить, коли вже воно дисфункціональне стає, тоді ми, ой, Боже, то так незручно. А, а тоді ти повинна бути, це, це з питання релігіозних би сказав, отак повинно бути. А я запропонувала би, десь, мабуть, була перейдена ота межа і той кордон, де ви вже могли би спинитися і не відмовлятись тільки собі заради інтересів когось.
Угу.
Навіть якщо це діти, навіть якщо це батьки, навіть якщо це найближчі люди, навіть якщо це погрожує інколи, загрожує е, якимось збереженням стосунків. Тобто я апелюю, ну, певно, що до практичних таких, е, в практиці, які, які спостерігаю, скарги, так, Я так хотіла зберегти шлюб, так хотіла, я все для нього робила. Я, він, він сказав пофарбуватися в білий колір, я пофарбувалася, він сказав схуднути, я схуднула, він те, він це, він те, він це, а щастя нема. От нема щастя, нема щастя, тому що, тому що в нього одне, один, це має бути місце сили, а не знищення. Ось так відповідають е, люди. Бачиш, скільки грамотності, скільки мудрості.
А я не бачу, так, тут повідомлень? Ні, мені не видно.
Як так може бути? От бачиш, щось у нас у налаштуваннях, ти навіть не бачиш, хто це пише, да?
Ну, нічого страшного, я більше акцент на тебе буду робити, тебе слухаю.
Так, я буду зачитувати, це має бути місце сили, а не місце знищення. Так, дуже гарне підмічання. Ось потрібно оту, той сегментик вже, ну, знайти, де моє, а де вже я від себе відмовляюся. Тому що не можна сказати, що я відмовляюсь від себе, якщо я задовільняю інтереси того, кого я люблю. Так, це теж мій інтерес. Але вже коли це приходить в жертву, то тоді вже, певно, <laughs> підключити тіло.
Так, ось дуже, дуже класно сказала про жертву. А, і мені ось, мені взагалі не дуже подобаються ось ці попсові фрази, типу, типу живу не своїм життям, обираю не свій шлях і, і, і так далі. Так? Ну, це ваш шлях, ви, це ваше життя, ви його живете. Інша справа, що ви живете не так, як вам хочеться. Так? І тут треба думати про те, чому так відбувається. Я ж, і знов таки питання, ви розумієте, що вам не подобається те, як ви зараз живете, вас це не влаштовує, так? Як вам хочеться. Подумайте про те, як вам хотілося взагалі жити, яким ви бачите своє життя, бо якщо ми не бачимо перед собою ту картинку, так, те, те життя, яке ми хочемо жити, як ми можемо туди прийти? Якою я хочу, хочу бути в тому житті? Я відкрию секрет, я знаю цю людину, вона була в мене на консультації, я тому так більш точково можу щось їй запропонувати. Так? І ось ця візія, насправді, це така і коучингова, і психологічна техніка, вона дуже допомагає зрозуміти взагалі, як я хочу, хочу, так? Тому що якщо ви, як ви кажете, живу на своє життя, і це продовжується дуже довго, то я можу взагалі загубити орієнтири того, як я хочу.